Привіт, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт». Сьогодні ми перебуваємо в полях кукурудзи в одному з західних регіонів України. Тут і в багатьох інших з'явилася вже багато років тому така проблема, як діабротика або західний кукурудзяний жук, яка спеціалізується на кукурудзі і спричиняє велику шкоду для неї. А особливо цього року в таких регіонах, як Вінниччина, Житомирщина, Черкащина та Київщина, куди вона все далі і далі мігрує, почало з'являтися дуже багато питань. Що ж з цим зробити, як вона шкодить і що це взагалі таке? Діабротика – це жук, який приїхав до нас із Америки багато років тому і почав поширюватися конкретно в Україні з крайніх західних регіонів і все швидше і швидше поширюється на схід та на північ. Має типове забарвлення, його нічим не переплутаєш, і має абсолютно типову шкоду, яка не схожа ні на що інше. В даному випадку, наприклад, ми чітко бачимо, як же ж пошкодила сам жук, саме імаго. Така от типова шкода з об'їденими рильцями кукурудзи, і коли кукурудза не повністю запиляється. Ці молоді ниточки на качані смачна їжа для шкідника, і він з задоволенням ним ласує. Так само може пошкоджувати волоть, об'їдаючи молоді волоті. І часто можна зустріти, наче зняття скальпу з листків, коли шкідник згризає, схоже на бліжку, паренхіму листка. Найголовніша шкода з цього всього – це, звичайно, отаке от обгризання ниток, коли качан може не повністю опилятися, бути половина качана або навіть декілька зернин буквально на качані, і урожай дуже низький. Ну і, звичайно, що дорослий жук з задоволенням ласує цими молодими зернинками на качані, особливо на його верхівці, об'їдаючи і пошкоджуючи їх. Проте це найголовніша шкода, і з нею в цілому можна досить просто боротися. Відносно просто і відносно дешево. Що ж робити в таких випадках? Якщо ви бачите жука на ваших полях, звичайно, що в таку кукурудзу можна зайти самохідним оприскувачем. Якщо ж кукурудза вже висока і самохідний оприскувач ніяк не заходить, тоді в більшості випадків застосовується, звичайно, авіація. З певними обмеженнями, особливо, що стосується ультрамалооб'ємного внесення, там треба бути дуже уважним та обережним. Що ж робити? Перше, якщо ви працюєте проти метелика або проти бавовникової совки, тобто проти лускокрилих шкідників, ваша основна задача для того, щоб кукурудза в час, коли вона цвіте, Проскочила, скажімо так, масовий вихід імаго. Імаго виходить, починаючи залежно від температури, від регіону, з першої декади липня і спокійно виходить аж до вересня місяця. Але основна задача – проскочити період цвітіння кукурудзи. Якщо ви працюєте по метелику або по вогонниковій совці, наприклад, такими діючими речовинами, як хлорантраніліпрол або флубендіамід, додайте до а, бакову суміш якийсь піретроїд, можливо, піретроїд з неонікотиноїдом, альфа-циперметрин, бета-цифлутрин, лямбда-цигалотрин, імідаклоприд з альфа-циперметрином та інші варіантів маса. Це допоможе на період цвітіння знищити імаго, яке вже вийшло, і ви проскочите і пройдете нормально період запилення, ви отримаєте нормальний запилений качан. Якщо шкода й буде, вона буде порівняно невеличкою. Дорослий жук відкладає е, яйця в ґрунт. Е, самки дуже плодючі, без проблем відкладають до двох тисяч яєць. Відкладають в ґрунт на велику глибину, дуже щільну яйцекладку, яка е, зимує в ґрунті. І десь е, на початку травня місяця, знову ж таки залежить від температури, регіону, погодних умов, починається вихід личинки з цих яєць. Личинка молода, білого або злегка такого кремового забарвлення, з задоволенням ласує молодими корінчиками кукурудзи, часто грубо об'їдаючи як первинну, так і вторинну вдалі кореневу систему, об'їдаючи повітряні корені, до того, що ми часто бачимо на таких полях, де було сильне пошкодження, отакі от так звані гусячі шиї, вигнуту кукурудзу. Це типове пошкодження західним кукурудзяним жуком. На жаль, личинка з дуже довгим періодом виходу і пізнім виходом, тому внесення безводного аміаку слабко її контролює і практично не дає якогось там ефекту. Найкраще контролюють личинку, по суті справи, дві речі. Перше – мороз, адже яйцекладка за холодної морозної зими просто вимерзає. І друге – це сівозміна. І третім таким завершальним етапом є внесення інсектицидів безпосередньо в рядок, в насіннєве ложе. Які ж діючі речовини? Це такі діючі речовини, як тефлутрин, як фіпроніл, як гранульований хлорпірифос, в яких в дещо вищих нормах, ніж традиційно для, наприклад, дротяника або совки, вносяться спеціальними аплікаторами в ґрунт. Також дуже гарним варіантом є внесення біфентрину, а у нормі від ста п'ятдесяти грамів діючій речовині.
Це препарат у рідкій формі. Його можна змішувати, з, наприклад, з рідкими комплексними добривами, якщо ви такими користуєтеся. Проте обов'язково перевіряйте сумісність кожного разу, тому що можуть виникнути проблеми зі змішуванням. Ефективність так використання цих інсектицидів сягає п'ятдесяти-сімдесяти відсотків. Ще одним дуже і дуже важливим моментом є сівозміна. Коли ми сіємо кукурудзу по кукурудзі, ризик отримати от таке є дуже великим. Мінімум один рік перерви. Це в кращому разі. Один рік, наприклад, і гранульовані інсектициди в рядок. Краще три. Тобто, якщо ви бачите на своїх полях велику кількість імаго, яке прийшло, наприклад, від ваших сусідів з іншого району, чи ще звідки, є великий ризик отримати лежачі посіви кукурудзи або кукурудзу не обов'язково лежачу, але зовсім ослаблену. Сівозміна дає змогу уникнути такого проміжного господаря, хоча західний кукурудзяний жук є обмеженим поліфагом, проте, наприклад, пшениця для нього не дуже цікава. Давайте викопаємо кореневу і подивимося, як же ж вона пошкоджує рослинки. Я викопав дві рослинки для того, щоб продемонструвати, що ж таке об'їдання личинкою західного кукурудзяного жука кореневої системи. А, то тут от гарно видно, яка слабка тут коренева система, об'їдена. І гарно видно, як е, личинки з'їли молодіше тоді корінці, грубо їх обрізавши просто. Вона навіть вгризається в сам корінь і об'їдає його прямо всередині. А також видно пошкодження повітряних коренів, які також мали би виконувати свою роль. Ви бачите, грубо вгризані, об'їдені корені. І, звичайно, що такі рослини, вони не стійкі до вилягання, вони більше страждають від посухи, більше страждають від несприятливих погодних умов, від вітру особливо, і не можуть ні нормально взяти ті поживні речовини, які є в ґрунті або які ви поклали з добривами. Ну і само собою, що вони не мають того потенціалу урожайності, які би мали нормально розвинені рослини. Звичайно, що на такому етапі вже щось змінити, на жаль, пізно. Але до цього потрібно готуватися набагато раніше. Чому ми прийшли саме на це поле? Це поле площею близько ста гектарів було, мало таку сівозміну. У дві тисячі двадцятому році тут була кукурудза. Діабротики тут було ще дуже мало, це були там одиничні особини. У двадцять першому році тут була яра пшениця, а у двадцять другому весь масив був посіяний знову ж кукурудзою.
Проте посередині цього поля, і ви це дуже чітко побачите у нашому відео, був виділений пай. Тут була на цьому паю і у двадцятому році посіяна кукурудза, і у двадцять першому. А потім це господарство помінялися цими ділянками, і весь масив став одного власника. І поле, знову ж таки, щоб не рвати його, було посіяно кукурудзу. Ну, логічно, для того ж і мінялися. Проте, можливо, це зіграло десь і злий жарт. Ходімо, я вам покажу кукурудзу, яка була посіяна по пшениці. Тому що зараз ми стоїмо тут, де кукурудза була третій рік підряд. Ходімо. Що ж, буквально два метри від паю. Не так навіть два метри, це, по суті справи, одна сівалка, чотири рядки якої опинилися посіяні по пшениці, а решта по кукурудзі. Технологія абсолютно ідентична. Звичайно, що внесення інсектицидів в ґрунт тут не було. Тобто весь захист це була, по суті справи, тільки сівозміна. Що ми тут маємо? Тут ми маємо набагато більший, потужніший качан. Практично немає жодного вилягання. Всі рослини стоять і чудово себе почувають. Так, є часткове так само об'їдання ниток і верхівка дещо недозапилена, але ця шкода це порівняно ніщо із лежачими посівами, які ледве-ледве натягнуть на п'ять або шість тонн урожайності. І натягнуть вони її за тієї умови, що тут випали відносно пізні опади, серпень був вологим, і кукурудза ще якось ожила. Аби цих опадів не було, то посіви отакі з практично знищеною кореневою системою вже б, напевно, перетворилися на сидерат. Тому сівозміна понад усе. Ну що ж, друзі, ми продемонстрували вам, як можуть виглядати посіви, пошкоджені діабротикою. Це, звичайно, ще не найгірший варіант. Буває і набагато гірше, коли посіви просто лежать, наче їх хто поклав спеціально. І поряд з тим, буквально в межах декількох метрів, як виглядають посіви, де все ж таки була дотримана сівозміна. Ніхто, напевно, не знає в нинішній ситуації, скільки ми будемо сіяти кукурудзи наступного року і як будемо збирати цю. Але в будь-якому разі сіяти ми будемо і збирати також будемо.
Е, і якщо ви бачите у себе на полях такого незваного гостя, е, думайте над тим, як з ним боротися наперед. Плануйте посіви так, щоб максимально не було кукурудзи по кукурудзі. Заплануйте внесення інсектицидів в ґрунт. Можливо, буде необхідне дообладнання техніки, наприклад, аплікаторами, для того, щоб мати змогу їх внести. І підбирайте гібриди з відносно раннім цвітінням, адже це допоможе уникнути отакого об'їдених ниток і недозапилу качана. Щоб і надалі отримувати рекомендації по боротьбі з діабротикою і бачити те, як боремося з нею і ми на полях наших і наших клієнтів, підписуйтесь на канал, ставте лайк, все буде агро, все буде Україна і все буде АгроЕксперт. До нових зустрічей!